5 травня 1920 року Київ звільнили від більшовиків. До міста, вигнавши з нього Червону армію, увійшли українсько-польські війська. А через 4 дні на Хрещатику відбувся святковий парад. У Києві встановили українську владу. Цьому передувала польсько-українська угода, договір між Пілсудським і Петлюрою, за яким Галичина відійшла до Польщі, а Київ і правобережна Україна до УНР. 105 років тому була проголошена автокефалія Української православної церкви. Це сталося на пленарному засіданні Всеукраїнської православної церковної ради. Питання про звільнення від впливу Московського патріархату постало після Лютневої революції 1917 року. Росія тому всіляко перешкоджала. Утім, вже 9 травня 1919-го відбулась перша літургія з читанням Євангелій, псалмів і кантів українською мовою. А невдовзі розпочались україномовні богослужіння у Софії Київській. Цього дня 1921 року в Парижі презентували культовий аромат «Шанель номер 5». Його створив французький парфумер Ернест Бо на замовлення Коко Шанель. Із серії унікальних ароматів дизайнерка обрала флакон під п'ятим номером. Так і з'явилася назва легендарних парфумів. Сьогодні для «Шанель номер 5» вирощують особливий сорт троянди центифолію. Раді Європи сьогодні 76. Найстарішу на континенті міжнародну політичну організацію заснували в Лондоні за участі 10 держав. Основна її мета – побудова єдиної Європи. Ініціатором створення Ради став тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль. Він наголошував, організація потрібна задля подолання розколу континенту і катастрофічних наслідків Другої світової війни. Штаб-квартира Ради Європи розташована у Страсбурзі. Зараз членами організації є 46 держав, зокрема і Україна. Сьогодні 11-та річниця від дня створення військового формування «Азов». Його історія почалась у Бердянську Запорізької області з невеликої групи бійців, які прагнули захищати Україну. А вже сьогодні це бригада спеціального призначення НГУ і перший в Україні підрозділ, що перейшов на стандарти НАТО. Історія Азову багата на героїчні вчинки та перемоги у запеклих боях за Іловайськ, Широкине, Мар'їнку. На початку повномасштабного вторгнення його військовослужбовці одним із перших зустріли ворога у Маріуполі і 86 днів боронили Азовсталь.
А яким буде 5 травня 2025 року, залежить від кожного з нас.